Сьогодні продовжимо вивчати властивості води, її значення для життя. Де вода трапляється в природі? Індивідуально обміркуйте можливі відповіді. Потім об'єднайтеся в пари, доповнюючи думки одне одного. Далі в четвірках ухваліть спільне рішення. Завершимо роботу обговоренням поставленого завдання з усім класом. Тіла живої та неживої природи, тіла, створені людиною, складаються з речовин. Речовина – це те, із чого складається тіло. Скло, залізо, цукор, кухонна сіль, глина, деревина – все це речовини. Вода теж речовина. Зустрівши в лісі джерело, ми радіємо. Яка чиста вода! Однак у природі зовсім чистої води немає. Будь-яка вода – морська, річкова, дощова – це розчин.
Воду з розчиненою в ній речовиною називають розчином. Навіть у дощовій воді, яку вважають найчистішою, є домішки, що потрапляють з повітря. Пригадайте, яке чисте і свіже повітря після дощу. Це вода поглинула з повітря пил, кіптяву, вихлопні гази. Морська вода – це розчин значної кількості різних речовин. Усі розчини прозорі. Якщо у воді є нерозчинні частинки, вони роблять її каламутною. Усі речовини можна розподілити на розчинні та нерозчинні у воді. 70% поверхні землі покрито водою, а придатною до вживання є тільки 1% від її обсягу. У середньому наш організм потребує 1,5-2 літри рідини на день. Гаряча вода замерзає швидше, ніж холодна. Людина може обходитися без їжі 30 діб, а без води – менше, ніж тиждень. Людський організм на 60-70% складається з води, а дитячий – на 80%. Перші живі організми на Землі виникли у воді. Одним із найводянищіших продуктів є кавун, він на 93% складається з води. Найводянищіша тварина – медуза, оскільки вона на 99% складається з води. Забруднені підземні води очищаються впродовж декількох тисячоліть. Перше, що шукають дослідники інших планет – воду.